Друзі, всіх вітаю! Коли не вистачає часу, лаваш стає справжнім рятівником. Додаємо до нього кілька інгредієнтів і ситна, смачна та апетитна страва за лічені хвилини готова. Страва з лаваша готується гранично просто, що не може не підкуповувати в разі нестачі часу. Швидко та неймовірно смачно. Для сьогоднішнього рецепту взяли ось такі продукти. Ви зможете прочитати їх і внизу під відео. Насамперед зробимо соус. До 4 столових ложок майонезу додаємо 2 столові ложки кетчупу, 1 столову ложку гірчиці, 1 зубчик чеснику, пропущеного через прес, 1 чайна ложка копченої паприки, до смаку сіль та перець. Все добре об'єднуємо. Потім нарізаємо 2-3 маринованих огірків. Нарізаємо невеликими кубиками. Додаємо в соус. Одну цибулину нарізаємо також дрібними кубиками. Її також додаємо в миску. І ще раз перемішуємо соус з доданими інгредієнтами. А ще окремо нарізаємо пекінську капусту. Можна соломкою, можна кубиками. До речі, овочі можете додавати будь-які. Чи то болгарський перець, помідори, морква. Все по вашому смаку та ваших можливостях. Слідом підготовили 500 грам свинячого фаршу. Його вже посолили та поперчили. І основним інгредієнтом будуть невеликі в діаметрі лаваші тако. Кладемо один лаваш на дошку і змащуємо одну сторону фаршем. Фарш беремо той, який вам більше смакує, чи який на даний час у вас є. Фарш хоч і заправлений сіллю та перцем, можете притрусити ще якимись улюбленими спеціями. Нагріваємо сковороду, змащуємо її олією і кладемо лавашем вниз. 1,5-2 хвилини обсмажуємо з однієї сторони. Потім перевертаємо фаршем вниз. Обсмажуємо на середньому вогні під кришкою ще хвилин 3. Знімаємо зі сковороди і не даємо лавашу охолодитися, кладемо нарізану капусту. Ось так кладемо на одну сторону. Поверху капусти смачний соус. Кладемо щедро, щоб страва була соковитою та смачною.
Всю цю смакоту накриваємо другою половиною лаваша. Трохи руками притиснемо, щоб лаваш не відкрився. І уже зараз його можна їсти. Але нам потрібно продовжити обсмажити всі заготовлення. Це так смачно, щось середнє між шаурмою і бургером. Ситно та апетитно. Готується просто та швидко. Тонкий лаваш служить в ролі тіста і поєднується з різноманітними начинками, що робить його ідеальним для будь-якого смаку та бюджету. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!